За першого року Валтасара, царя Вавилонського, бачив Даниїл сон та пророцьке видіння голови своєї на своєму ложі. Того часу записав він сон, сказавши з нього головне. Даниїл заговорив та й сказав бачив я в своєму видінні вночі, аж ось чотири небесні вітри вдарили на велике море. І чотири великі звірі піднялися з моря, різні один від одного. Передній був, як лев, а крила в нього орлині. Я бачив. Аж ось були вирвані йому крила, і він був піднятий від землі, і поставлений на ноги, як людина, і серце людське було йому дане. А ось звір інший, другий, подібний до ведмедя, і був поставлений на одному боці, і було три ребрі в його паші між зубами його. І йому сказали так уставай, їж багато м'яса. Потому я бачив аж ось звір інший, мов пантера, а в нього на спині чотири пташині крилі. Цей звір мав чотири голові, і була йому дана влада. Потому тому я бачив у видіннях тієї ночі, аж ось четвертий звір, страшний і грізний, та надмірно міцний, і в нього великі залізні зуби. Він жерта торощив, а решту ногами своїми топтав, і він різнився від усіх звірів, що були перед ним, і мав десять рогів. Я приглядався до тих рогів, аж ось поміж ними піднісся ріх інший, малий. А три з тих передніх рогів були вирвані з коренем перед ним. І ось у того рога очі, як очі людські, і уста, що говорили про великі речі. Я бачив, аж ось поставили престоли, і всі все старий днями. Одежа його біла, як сніг, а волосся голови його немов чиста вовна, а престол його огняне полум'я, колеса його палах кутючи огонь. Огненна річка пливла і виходила перед нього, тисяча тисяч служили йому. І десять тисяч десятків тисяч стояли перед ним, суду і розгорнулися книги. Я бачив того часу, що від голосу великих слів, які цей рік говорив, я бачив аж ось був забитий той звір, і було погублене тіло його, і було віддане на спалення огню. А решті тих звірів відняли їхнє панування, а довгота в житті була їм дана аж до усталеного часу та години. Я бачив у видіннях ночі, Аж ось разом з небесними хмарами йшов, ніби син людський, і прийшов аж до старого днями, і його підвели перед нього. І йому було дане панування і слава та царство, і всі народи, племена та язики будуть служити йому. Панування його панування вічне, яке не спиниться, а царство його не буде зруйноване. Дух мій, даний Єлів, був засумований через це, і видіння голови моєї стурбували мене. Я наблизився до одного з тих, що стояли, і поспитався від нього про істоту всього того. І він сказав мені і познайомив мене з розв'язкою цих речей. Ці великі звірі, що їх чотири, це чотири царі встануть з землі. І приймуть царство святі Всевишнього, і будуть міцно держати царювання аж навіки, і аж навіки віків. Тоді хотів я знати певне про четвертого звіра, що різнився від їх усіх, він страшний. Надмірний, зуби його залізні, а пазурі його мідяні, він жерта торощів, а решту ногами своїми топтав. І про десять рогів, що на його голові, і про іншого, що піднісся, а три через нього випали, і про цього рога, що мав очі, а уста говорили про великі речі, а вид його більший від його друзів. Я бачив, що цей ріг учинив бізу святими, і переміг їх. Аж ось прийшов старий днями. І даний був суд святим Всевишнього, і надійшов умовлений час, і царство взяли святі. Він так сказав четвертий звір, четверте царство буде на землі, яке буде різнитися від усіх царств, і пожере всю землю, і вимолотить її та розторощить її. А десять рогів визначають, що з того царства встане десять царів, а по них встане інший, що буде різнитися від попередніх і скине трьох царів. І він буде говорити слова проти Всевишнього. І пригнобить Святих Всевишнього, і буде думати позмінювати свята та права, і вони віддані будуть у його руку аж до одного часу, і часів, і половини часу Та засяде суд і скинуть його панування, щоб його знищити та вигубити аж до кінця. А царство, і панування, і велич царств під усім небом буде дане народові святих Всевишнього. Його царство буде царство вічне, а всі панування йому будуть служити і будуть слухняні. Аж поти кінець цього слова. Мене, Данила, сильно лякали думки мої, і змінилася ясність моя, але це слово я заховав у своїм серці.